Всім привіт! Ви на каналі Будем будувати! Сьогодні, як я обіцяла, друга частина по переробці ізголів'я ліжка. Щоб виглядало немов в Пінтересті, але не за всі кошти світу. Дивіться в цьому ролику.
Найперше, що я зробила, це поїхала в магазин за матеріалами. Ось так ліжко виглядало до переробки. Моїй кішці і так воно подобалось, все було чудово. Дошки я купила два метри, тому лишнє просто потрібно було відрізати чи відпиляти. У мене була ручна пилка, тому я відпилювала вручну.
And how I really don't care if you are here or if you don't stay.
Ось тут я вже приміряю, тобто я поставила більш товщі дошки направляючі і приміряла, скільки мені потрібно залишити, скільки відрізати.
And how I feel in but I don't All we ever do is laugh it off, and I don't know.
І буду зараз кріпити свої дошки на ці направляючі. Направляючі я взяла брус сорок на сорок міліметрів, міліметрів, ну, тобто по чотири сантиметри.
Do you remember that night we met? Thought you looked so fine.
Тут я роблю отвори, щоб прикріпити до них дошки.
Guess we have to agree to disagree for this one last time.
Так, дивимося, чи мене видно.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Ізголов'я. Оп! Що? Прикріпила я дошки.
Out
один, два, три, чотири штуки в мене вийшло по вісім сантиметрів шириною.
I'm so shallow.
Зараз мені потрібно відрізати ось ці ось балки.
To
Це ще е, така конструкція, не дуже вона стійка. Будемо відрізати. Піліть!
Далі беру свою шліфмашинку та трішки зашліфую якісь нерівності, може якісь сколи, щоб воно виглядало більш-менш цивільно та красиво.
And I don't care if I got much at all here in this small town. 'Cause in the end we're all buried deep inside the same
Треба її зашліфувати теж. Прикріпити ось сюди. Для чого це потрібно? Ну, щоб було гарно.
Для покриття я обираю віск для меблів. Я не рекламую цей віск, ви обирайте, який підходить вам. Головне, щоб можна було працювати в приміщенні.
І щоб в нього не дуже був виражений запах.
I've been thinking about myself
Ну, самі розумієте, що це впливає на людину.
how I changed,
Тим паче біля ліжка, там, де ми спимо, воно повинно бути безпечно і екологічно.
how I really don't care if you are here or if you don't stay.
Покриваю ізголів'я ось такою тканиною, вона має бути хлопкова, якась звичайна ганчірочка, але чистенька.
Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Поки мої дошки я зняла, тому що мені потрібно прибити до старого ізголів'я поролон, для того, щоб було воно м'якіше і комфортніше в майбутньому.
You remember that night we met? Thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time.
Прибиваю поролон, він в мене шириною один сантиметр.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Ну що ж, зараз закріплю назад дошки, тепер я їх гарно прикрутила, щоб вони не впали.
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
І мені залишається прикріпити ще тільки килими.
But I'm still looking forward to watching to look Deathly Hallows with you.
Так, це звичайні килимки в ванну, але мені, але вони мені дуже сподобались, такі нейтральні, те, що я й хотіла. Прикріпила килими на степлер і все. Спочатку хотіла на різинку просто їх одягнути, але потім передумала. І що ж, ви готові дивитися, який у нас вийшов результат? Дивимось. Друзі, усім вдячна за перегляд цього відео. Всім пока-пока!